За Ісусом йшли багатотисячні натовпи. Жінки, діти, чоловіки, вони йшли за Ісусом. Але коли Ісуса розіп'яли, біля нього не було практично нікого. Біля нього була його мама Марія, кілька жінок і апостол Іван. Більше нікого. Чому так? Насправді, стояти біля розіп'ятого Ісуса в цей час – це було великою ганьбою і великим приниженням. Євреї, юдеї, ті, хто читали закон, знали закон, вони розуміли і вони думали, що той, хто висить на дереві і хто повішаний і розіп'ятий на дерев'яному хресті, він є проклятий Богом. І велика ганьба, великий позор стояти біля такої людини, ще й його шкодувати. Навіщо його шкодувати? Він покинутий Богом, він проклятий Богом, його треба залишити, оплювати, заплювати і забути. Але Іван по-справжньому любив Ісуса. Його це не зупинило. Його не зупинило те, що тикали пальцем і насміхалися з Ісуса, і, можливо, із Івана. Це був великий подвиг віри. Це був великий подвиг і прояв справжніх почуттів і поклоніння Ісусу. Тому що всі прекрасно розуміли, що той, хто висить на дереві, він є проклятий. В Божому законі написано, що проклятий всякий, хто повішений на дереві. І Івана це не зупинило. Марію, звичайно, його маму Ісуса це не зупинило. І кілька жінок це не зупинило. Вони проявили справжнє поклоніння, справжню любов. Тому в цій історії мене воно дійсно сильно вразило те, що Іван мав особливі стосунки з Ісусом. Особливі. Він по-справжньому любив Господа, поклонявся Ісусу Христу. І незважаючи на те, що він висів на хресті, і євреї знали, що він був повішений, і що значить він проклятий Богом, Івана це не зупинило. А насправді Ісус, коли висів на хресті, Він взяв на себе твої і мої прокляття, які ми заслужили. Він взяв на себе твої і мої прокляття, які передалися від наших предків. І тому ті, хто вірять в Ісуса Христа, ті, хто Його прийняли, вони вже не прокляті, вони благословенні. От така от історія і такі думки.